Слава Богу. Я не знаю, як у вас, але мій любимий день в тижні – це неділя. Це такий трошки спокійніший, легший день, коли ми шукаємо Бога, і це досить приємно. І я хочу сказати, що неділя – це і такий важливий день в наших тижнях. Через те, що якщо ми в неділю себе гарно налаштуємо на тиждень, такий християнський, продуктивний, добрий тиждень, то весь тиждень у нас буде такий гарний. Якщо неділя якась пройшла отак середненько, то потім тиждень теж він може йти так собі. Тому нам треба себе налаштовувати на такі християнські буденні дні, щоб чим більше доброго зробити і щоб чим більше послужити один одному, бо так нас навчає Слово Боже. Я сьогодні не говорив ні з Вадімом, ні з Діаною не говорив, але моя тема теж буде межуватися із гордістю. Я не хочу сказати, що, можливо, хтось серед нас є гордий і Бог хоче так промовити, але гордість – це така штука, над якою ми повинні працювати, щоб вона в нас не була. От Біблія говорить напряму і дуже серйозно говорить, що Бог гордим противиться. Я думаю, що, можливо, у вас є речі, яких ви противитеся, і ви можете зрозуміти, що означає, що Бог гордих противиться. Я сильно противлюся бездомних котів і собак. Якщо до мене якийсь бездомний кіт або собака підходить, то я можу тікати від нього. Наскільки сильно я противлюся їх, а якщо десь і вони торкнуться, я зразу шукаю, де то руки помити чи ще щось. То так Біблія говорить, що Бог гордим противиться. Це означає, що ми не повинні бути гордими, бо якщо ми будемо гордими, то Бог, Він не схоче з нами працювати, Він буде, можливо, навіть уникати нас, Він, можливо, не дасть свого благословення для нас. Тому це така важлива тема, і хай нам Господь допоможе. І в Біблії є багато таких прикладів, щоб навчитися нам, хто такі негорді люди і що то таке смиріння. Я прочитаю Євангеліє від Луки, 7 розділ, 41 стіжок і нижче. «І промовив Ісус, були два боржники у одного вірителя. Один був винен 500 динарів, а другий 50. Як вони не могли заплатити, простив він обом. Скажи ж, котрий із них більше полюбить його? Відповів Симон, говорячи, думаю, той, кому більше простив. І сказав він йому, розсудив ти правдиво. І, обернувшись до жінки, він промовив до Симона: чи бачиш ти цю жінку? Я прибув у твій дім, ти на ноги мої не подав і води, а вона окропила слізьми мої ноги й обтерла волоссям своїм. Поцілунку не дав ти мені, а вона, відколи війшов я, мої ноги цілує невпинно. Голови ти моєї оливою не намастив, а вона миром ноги мої намастила. Ось тому говорю я тобі, численні гріхи її прощені, бо багато вона полюбила, кому ж мало прощається, такий мало любить. А до неї промовив, прощаються тобі Гріхи. Ісус Христос прийшов в гості до фарисея. До речі, якщо послідкувати Біблію, Ісус Христос немало ходив в гості. І Він ходив в гості до різних людей. І я хочу сказати, що якщо невіруючі люди інтересуються нами, хочуть з нами поговорити, хочуть нас, можливо, в гості запросити, то це означає, що ми є люди, подібні до Ісуса Христа. У мене також є, до речі, друзі, які хотіли б зі мною зустрітися, я кажу, я такої не маю можливості. Це означає, це дуже добре, коли невіруючі люди хочуть з нами мати щось спільне. І ось фарисей запросив Ісуса Христа до себе в гості. Я хотів би, щоб ми нагадали для себе, хто такі були фарисеї. Через те, що це були серйозні люди. Вони вчилися на навчанні. Я чув таку інформацію, що щоб стати таким же настоящим фарисеєм, то треба було вчитися від 5 до 15 років. Це не було так можливо, як в нас, що ми прийшли, покаялись, якесь пройшли навчання, ну місяць, ну два, ну півроку. А це було багато років. І для того, щоб стати фарисеєм, потрібно було на пам'ять вивчити весь закон. Всю Тору треба було вивчити на пам'ять і дотримуватися закону. Цебто вони не тільки теорію вивчали закон, а вони практику. І якщо, наприклад, бачать, що ти вивчив закон на пам'ять і ти його виконуєш, то ти стаєш фарисеєм. Оце до такої людини прийшов Ісус Христос. <clears throat> Вони, якщо так узагальнити, то вони були такою віткою релігії в цей час. Але ми читаємо в Біблії, що Ісус Христос 7 раз, ну це не в Біблії, а в Євангелії від Матвія, в Євангелії від Матвія 7 раз Ісус Христос каже, що горе вам, фарисеї. Вони знають закон, вони його дотримують, але 7 раз Ісус каже, що горе вам, фарисеї. Вони вірять у вічність, вони знають і виконують закон навіть в дрібничках. Вони не тільки приносять десятину з чогось великого, навіть де-то м'яти пішли, нарвали, і десяту частину приносять для Ісуса Христа. І Ісус Христос каже, що горе вам, а також каже, якщо ваша праведність не перевищить фарисейську, то ви не будете спасені. Знаєте, що тим Ісус Христос сказав? Що фарисеї не спасені. Хоча вони знають закон, хоча вони його виконують, але вони не спасені. Ми будемо спасені, якщо наша праведність вона буде більша, аніж фарисеїв. І я хотів би, щоб ми коротесенько пороздумали, ну що тут було не так фарисеїв, що Ісус Христос так до них каже, що вам горе. Тому я хотів би порівняти Ісуса Христа і фарисеїв. Порівняти Ісуса Христа і фарисеїв. Приходить Жінка до них. Вони собі сидять в гостях, і приходить до них жінка. І як дивиться Ісус Христос на цю жінку? Не тільки на жінку. Я хотів би подивитися, як Ісус Христос дивиться на всіх людей. Він дивиться, що це жінка, яка довго блукала в гріхах. Він знає все її минуле, і Він дозволяє їй прийти до неї, до Ісуса Христа. Він дозволяє вилити миро. Він дозволяє цій людині робити кроки до Нього, до Ісуса Христа. Ісус Христос дивиться на людей і так: кому допомогти, кого уздоровити, кого простити, кому підказати, до кого в гості прийти, щоб теж щось навчити, щоб теж щось підказати. Отак дивиться Ісус Христос на людей. І я хочу сказати, і на кожного з нас Він так дивиться. Він дивиться на наші тривоги, Він дивиться на наші переживання, щоб нам допомогти, щоб нам вийти на зустріч. Отакий Ісус Христос. А дивимося, як фарисей дивиться на жінку, як дивиться він на Ісуса Христа і як дивиться він на всіх людей, цей фарисей. Він дивиться, саме перше, як він дивиться на Ісуса Христа. По правилах він мав би Ісусові Христові ноги омити, поцілувати Його, прийняти так, як годиться. Там був такий свій обряд, який робили, приймаючи гостя. А він цього не робить. Так само ми дивимося, що приходить жінка, то ж вона грішниця. Він дивиться на її історію, він дивиться на її гріхи. І також він дивиться на Ісуса Христа знову ж і каже, якби він був би пророк, то він знав би, що вона грішниця. Він шукає, як осудити кожну людину, він шукає в кожній людині щось таке, щоб сказати, щоб її унизити, щоб її принизити, щоб і себе підняти. Получається, а я знаю, що ця жінка грішниця, а він не знає. І так само не омив він ноги. А хто я такий, що я буду омивати ноги Ісусові Христові? Цей чоловік, цей фарисей, він гордий. І всі фарисеї, вони мали таку гордість, вони хотіли показати себе. Вони постили, молилися, щоб бачили їх люди. І вони не хотіли показати любов Божу, вони не хотіли показати доброту яку-то, а вони хотіли показати, які вони є, які вони є. І це називається гордість. Гордість – це коли ми не показуємо через своє життя Ісуса Христа, а гордість – це коли ми через своє життя показуємо себе. І це фарисей був гордий. Тому каже таке місце в Біблії, я хотів би зачитати, що Филип'ян 2, 3 стіжок. «Не робіть нічого підступом або з чванливости, але в покорі майте один одного за більшого від себе».
Ці слова не дуже просто зрозуміти. Що означає «в покорі майте один одного більшого від себе»? Ми дивимося на людину і ми її уявляємо, що ця людина більша. Це, виходить, треба в тій людині плюси шукати, щоб вона була більша за нас. Це, виходить, в тій людині треба бачити щось добре. Я хочу зробити для нас всіх такий висновок, що ми, християни, повинні бути такими простими, смиренними людьми. І ми повинні показувати Ісуса Христа. І ніколи в своє серце не допускати гордості, бо тоді ми не Ісуса Христа будемо показувати, а себе показувати. А наше завдання – показувати Ісуса Христа, хай Він нам цьому допоможе. Амінь.